Перестань! Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні мені захотілося зняти для вас відео про ніжні пудрові хмаринки. В цьому відео я вам розкажу про свої улюблені пудрові аромати. Ці аромати переважно я ношу тільки вдома, тому що мені в них комфортно, затишно, свіжо одночасно. І, можливо, для вас ця інформація також буде корисна. Не забувайте підтримувати відео вподобайками для того, щоб просувати україномовний контент в маси, щоб YouTube нас помітив. Ну, а ми одразу приступаємо. І перший аромат, який я вам хочу показати, це аромат від бренду Narcisso Rodriguez, і в мене Narciso Poudree. З цим ароматом в мене дуже довга історія, тому що він мені сподобався. Ще в мене YouTube каналу не було ні цього, <laughs> ні того, який був. Мабуть, роки 4-5 тому я з ним познайомилася, і він мені настільки сподобався. В мене був відливант тоді, я його дуже полюбила. Він мені трохи нагадав аромат Валентіно Пудре. І саме Валентіна Пудре була в моїх бажанках. Я той аромат шукала вже декілька років, він знятий. Я знаходила його, але не наважувалася його купити по тій ціні, яка зараз на нього стоїть, тому що 9 тисяч гривень за люксовий аромат, ну я якось ще не налаштована віддавати. І тоді я згадала про Narciso Poudree. Я згадала, що він, в принципі, по настрою мені дуже нагадує Валентіну Пудре. І я подумала, чого б ні, якщо в мене є можливість придбати щось схоже в тому напрямку, то я його куплю. І ось я купила цей аромат. Купила я його не так нещодавно, в грудні минулого року. І я дуже рада, що я це зробила, хоч і Валентіну Пудре я не можу зараз собі дозволити купити, але цей аромат, в принципі, мені закриває ті потреби, які я очікувала отримати від Валентини Пудре. Для мене це аромат такої косметичної, мілкодисперсної, сухої пудри, але одночасно він є і солоденьким, тут є ваніль, але я б не сказала, що це якась кондитерська ваніль. Для мене це більше ваніль якась трохи дерев'яна і трохи димна. І от нещодавно я виходила в цьому ароматі на вулицю погуляти по своїх справах, і один чоловік до мене підійшов, такий милий дідулечка, він підійшов і спитав мене: а ви що, в церкву ходили? Це якраз якесь свято було, не то Різдво, ну щось таке, вже не пам'ятаю.
І він спитав, а ви що, в церкву ходили? Я кажу, ні, не ходила, а що таке? А він каже, а від вас так пахне ладаном, ніби ви вийшли із церкви. Я розумію, чого він так подумав, ну, можливо, для людей, які не розбираються в парфумерії, які, можливо, нею не користуються, не цікавляться. Тут відчувається саме димність, і вона може нагадати ладан. Але для мене це дуже ніжна, дуже комфортна і тепла, зігріваюча нотка, яка просто обрамляє цю пудрову хмаринку, додає їй щільності, додає їй якоїсь помітності. Для мене це така пудра, вона навіть трохи молочна, вона така ніжно-молочна, ванільна. І загалом вона також мені віддає такою натертою деревиною, якщо можна сказати, такою перемеленою в пудру. Я люблю цей аромат, переважно, як я й сказала, ношу його вдома. Але ось виходила в ньому на вулицю нещодавно, і мені також сподобалося. На морозі під час снігу цей аромат звучить просто неймовірно гарно. Я не скажу, що він жіночий. Він для мене більше навіть в унісекс сторону, незважаючи на те, що він пахне косметичною пудрою. Мені здається, на чоловіках він також буде дуже приємний. Він звучить як чиста пудра. І що я маю на увазі під словом чиста? Ну, ось це така охайна пудра, біла, світла, ніжна, молочна, солоденька, дуже приємний аромат, затишний, комфортний. Дуже його люблю і рада, що його придбала. Наступний парфум, про який я хочу розповісти, я цей аромат, до речі, вам ніколи не показувала, хоча я його придбала ще минулого літа. І носила я його восени. Я дуже хотіла цей аромат, це Après L'Ondee від Guerlain. Я його дуже хотіла, якось довго не купляла і нарешті от влітку купила. Дуже себе порадувала цим парфумом. Цей аромат мені дуже сильно нагадує запах метеоритів, але зі своїми особливостями. Я просто також хочу дуже придбати собі аромат метеорити від Guerlain. Ті метеорити мені пахнуть фіалковою пудрою, саме косметичною, солодкою пудрою зі свіжинкою. Там є нота зеленого яблука, яка придає такої свіжинки зеленої тому аромату. А ось цей Après L'Ondee, він ніби взяли ту серцевину від метеоритів. Тут нема ні яблука, ні свіжинки, тут от просто фіалкова така косметична пудра, чиста.
І також в цьому ароматі я відчуваю аніс, такий трохи спецієво-пряний присмак у цього аромату. Але як він мені подобається, він дуже ніжний, він спокійний, він не кричащий, він може навіть бути непомітним, якщо його нанести небагато. Для мене це просто неймовірні фіалки, вони трохи вологі. Не знаю, що тут придає йому вологості, але в мене таке відчуття складається, коли я наношу цей аромат, ніби це фіалкова поляна, галявинка, після дощу. Ось ці фіалки, вони ніби в краплях дощу або в росі. Дуже приємний аромат, і він також для мене абсолютний унісекс. Бачу його на чоловіках, на жінках, бачу будь-яку людину в цьому ароматі. Він для мене навіть аромат більше casual, під повсякденний стиль, на кожен день, можна навіть на роботу, тому що він стриманий. Дуже ніжний, прозорий. Можливо, хтось тут навіть буде відчувати морквяний ірис, він трохи віддає мені вареною морквинкою, але це такий <clears throat> ірис, який не дуже довго виділяється в цьому ароматі, він з часом пропадає і залишається ось ця така волога фіалкова пудра, дуже приємна. Обожнюю цей аромат, дуже рада, що я його придбала, але все ж таки надіюся, що колись я куплю собі і метеорити. Ну, як ми пішли по герленах і по метеоритах, я покажу вам ще один аромат, який мені також нагадує запах метеоритів, але це вже інакше обіграння ноток, інакша інтерпретація метеоритної пудри. Називається цей аромат L'Instant Magic. Я жалію, що в мене тридцяточка. Якщо чесно, я би його задублила і, можливо, навіть в більшому обсязі, тому що тридцяточки мені маловато. Я помічаю, що я часто використовую його, і ось бачите, в мене вже третини флакону нема, а мені б хотілося мати якийсь запас цього аромату. Він також мені чимось нагадує метеорити від Guerlain, але цей більш насичений, більш навіть пудровий, щільний. І тут інакше обіграння нот, і я тут відчуваю саме мигдалеву пудру, мілку таку, з фіалкою. Вона трошки гіркувата, тому що тут ось цей мигдаль гіркуватий.
Тут і ірис, і ось ця ванільно-жасмінова ірисова база герленівська, що ми називаємо герленадом. Тут відчувається і бергамот, і ось ці трошки герленівські цитруси. Ну, він дуже затишний, це така солодка пудра з мигдалем, з фіалками. Він навіть трохи, трохи мені нагадує і Insolence, це, мабуть, щось посередині між Insolence і метеоритами від Guerlain, але в інакшому прочитанні. Дуже затишний аромат, солодка, затишна, м'яка пудра, дуже приємна, з мигдалем, з трошки цитрусами. Цитруси тут тримаються не завжди, вони з часом відпадають, але ось ця фіалково-ірисова ванільна пудра, вона залишається. І я його також дуже сильно люблю. Ну, герлени просто не можуть зробити негарну пудру. В них ось ця фірмова герленівська пудра – це просто шедевр для мене особисто. Далі, нещодавно я нарешті придбала свою бажанку, також коли я її придбала в грудні. Цей аромат я хотіла декілька років, але я його ніде не бачила просто в продажі. В мене живе моя подруга в Германії, я вже хотіла її попросити, щоб вона мені придбала там у себе той аромат і прислала мені, але ось так співпало, що я тільки її зібралася просити, і цей аромат з'явився на мейкапі. І це Nivea. Та, я дуже хотіла цей аромат вже давно, я про нього мріяла, я про нього багато читала, багато дивилася оглядів. І я була впевнена, що мені цей аромат просто потрібен. І я його придбала всліпу. Він не бюджетний, як на мою думку, щодо такого бюджетного бренду, як Nivea. Це німецький бренд, хто не знав. І в нас я його бачила, от знайшла тільки нещодавно на мейкапі з'явився. Якщо вам цікаво, то він дійсно пахне так само, як крем Nivea. Він пудрово-білий, чистий, пахне кремом, пахне от саме кремом Nivea. Для мене це аромат білої, затишної, чистої пудри, дуже приємної. Також я тут відчуваю білі квіти, тут відчувається дуже добре іланг-іланг і лаванда. Але лаванда тут не така, знаєте, не така лаванда, як в чоловічих ароматах фужерних, а тут якась суха лаванда, і вона зелена, яка придає такої свіжиночки аромату. Також тут відчуваються цитруси на початку, і вони дають свіжість аромату. Але потім, коли аромат всідається на вашій шкірі, він пахне один в один, як крем Nivea. Для мене це аромат чистоти, аромат охайності, аромат білого кольору, в принципі, яким він і являється.
Дуже спокійний домашній аромат, в якому приємно лягати в ліжко, засинати, відчувати себе чистою. Я його переважно наношу після ванни або після душу, щоб зберегти подовше ось цей ефект чистоти. Дуже класний аромат. І я не скажу, що він пахне бюджетно, і я не скажу, що він пахне люксово. Для мене цей аромат от саме ніша. Він реально пахне нішею, нішевою композицією, тому що я ніде не зустрічала, щоб подібні аромати робили або в бюджеті, або в люксі. Ну, реально нішевий аромат. Єдине, що за бренд Nivea я просто не готова платити там 1500, тому що, мені здається, цей аромат коштує, навіть якщо купляти його в Німеччині, набагато дешевше, ніж ми можемо його купити ось тут у нас в Україні. Якщо б він коштував там менше 1000 гривень, то я б, можливо, собі б ще і дублі набрала. А за 1500, ну, одного флакончика достатньо. Я думаю, мені достатньо буде, щоб ним насолодитися. Я його не так часто ношу, але дуже люблю, ось коли мені нічого не хочеться, коли хочеться просто відпочити від парфумів. Він дійсно для мене нейтральний, такий чистий, пудровий, білий аромат чистоти і затишку. Це був Nivea Eau de Toilette, туалетна вода. Далі, моє відкриття минулого року – це Oscar de la Renta, називається аромат Esprit d'Oscar. Обожнюю, обожнюю цю квіточку, і це просто найприємніша геліотропна пудра. Він дуже м'який, він знову ж таки спокійний, він не волає, він дуже стриманий, але він настільки м'якенький, тут білі квіти і іланг-іланг відчувається, але дуже багато геліотропу, і геліотропна пудра мені інколи навіть віддає якоюсь мигдалевістю. Він дуже затишний, дуже приємний, стриманий. Ось цей аромат я бачу також і на чоловіках, і на жінках. Він пахне чистотою, він пахне прозорою, легкою пудрою, квітковою саме. На початку в ньому, коли я його наношу, таке відчуття, ніби тут є альдегіди, хоча, по-моєму, в піраміді вони не заявлені. Можливо, це такі цитруси, які віддають таке відчуття альдегідності, такого чистого світлого мила. І потім він розкривається в геліотропну пудру, яка з часом переходить в ніжну ванільність. І мені це дуже подобається. Тут ванільність, вона не солодка, а от саме така, ну, дуже тендітно солодкувата, з таким тендітним солодкуватим присмаком. Я навіть не можу сказати, що він солодкий, для мене він більше пудрово-квітковий.
Дуже приємне відкриття, мені він дуже сподобався. Також його ношу не часто, але вдома, коли ось також не хочеться чогось такого яскравого, хочеться спокійного, пудрового, комфортного аромату, ось цей парфум дуже приємно носити. І також я б його носила і на роботу, чому б і ні. Дуже приємний, такий нейтральний для мене аромат. Аромат друга шкіра, можна так сказати. Це коли ти його наносиш, аромат змішується зі твоєю шкірою, і можна навіть не подумати, що на тобі знаходиться якийсь парфум, просто ти свіжо і приємно пахнеш, ніби от тільки вийшла із душа. Далі ще один парфум, пудровий і затишний для мене, це Chloe, класична Chloe. З цим ароматом в мене також велика історія, це в мене вже третій флакон, чи четвертий флакон. І в мене були флакони 1,75 мл, які я повністю сама зносила. Потім в мене було дві тридцяточки, які я починала носити, потім мені щось набридало, і я їх віддавала своїм друзям. І ось я придбала собі 50 мл. Я просто зрозуміла, що почала за ним сумувати. Для мене це біла троянда, яка посипана пудрою. І для мене це така троянда чиста, скрипуча, ніби з накрахмаленим комірцем. Ось так я її уявляю, дуже приємна, солодка. Тут відчувається нота прального порошку. Але тут троянда така спокійна, молода, я би сказала, біла троянда в пральному порошку. І також я тут відчуваю нотку того фрезії. І фрезія тут дає ось таку свіжість і вологість цьому аромату. Дуже затишний жіночний аромат. Я його особисто не можу уявити на чоловіках. Він для мене більш жіночний. Хочу відмітити його стійкість і проджектність, тому що він волає просто на кілометри. Коли я його вдягаю, то всі його довкола помічають, він тягнеться великим шлейфом, навіть якщо трошки один-два пшики нанести, то все одно за вами буде дуже довгий шлейф відчуватися. Цей аромат я зустрічаю дуже часто у нас на вулицях, і я його постійно помічаю. Я розумію, чого його полюбляють жінки. Я думаю, що, можливо, то якісь клони, але також і ось цей саме оригінальний аромат часто зустрічаю на інших дівчатах, на жінках. Нещодавно я ходила на Нову пошту забирати якусь посилку, І там була дівчинка, я думаю, що вона, скоріш за все, школярка або студентка, ну така молоденька дівчинка, і від неї пахло ось цим ароматом дуже насичено, можливо, вона трохи навіть переборщила, тому що я стояла в черзі, і я просто почала задихатися. Але я помітила цей аромат, я відмітила, який він гарний і як він їй пасує, незважаючи на те, що вона така молоденька, а цей аромат підкреслював її таку, ну не знаю, красу її природню. Дуже мені сподобалось відчувати його від тої дівчинки, хоча і занадто було трохи, але все одно мені подобається. І носити його подобається, і подобається чути цей аромат з інших жінок і дівчат. Далі, ніжна біла тендітна хмаринка – це моя улюблениця Chanel номер 5 L'Eau. Я люблю всі версії п'ятірочок, а ось ця одна з моїх найулюбленіших. Вона дуже біла, чиста, прозора, м'якенька. Аромат, який пахне для мене білою хмаринкою, як я сказала, з цитрусами. Тут такі яскраві, шипучі, позитивні, от саме жовті цитруси, лимони такі. Дуже гарний аромат. Для мене цей парфум підходить просто. Я би могла його ось так вдягти під джинси і під якусь кофту звичайну, під якийсь светрик. Я б його могла надіти і під якийсь офіційний лук, кудись на роботу або на ділову зустріч. Для мене він просто універсальний, ідеальний, і це аромат, який мені ніколи не набридає. Коли я навіть змучуюсь від якихось насичених ароматів, там солодких, димних, смолистих, то я завжди беру ось цю Chanel L'Eau п'ятірочку, наношу її і відпочиваю. Для мене це також аромат друга шкіра, аромат нейтральний абсолютно, аромат пудрово-ніжний, навіть трохи прозорий, аромат, який пахне чистотою, доглянутостю і прозорим білим кольором. Також його дуже люблю і ношу. Ще один аромат. Будете, можливо, здивовані, але я його часто носила цією осінню. В мене був такий період, коли я мала пропав інтерес, пропала цікавість взагалі до парфумерії, і я деякий певний час взагалі не носила аромати. А коли хотілося чимось набризкатися, я бризкалася ось цим парфумом. Це Pur Blanca від Avon. Також для мене пудровий чистий аромат, свіжий, Ненав'язливий, трохи водянистий. Тут мені пахне водянистою фрезією, лататтям, лотосом, якщо вам так зручно називати. Свіжа, ніжна, нейтральна пудра, трошки солодкувата. Не знаю, що про нього ще сказати. Це аромат з мого дитинства, з моїх школьних років, і він досі мені подобається. Дивіться, скільки я зносила. Сама зносила. <laughs> Для мене це, якщо чесно, шок, тому що я мало коли закінчую аромати, а ось це я так багато зносила. Нейтральний аромат, в якому добре відпочивати, щоб відпочили твої рецептори. Аромат, коли хочеться затишку, м'якості, чистоти і просто ненав'язливих парфумів. Це Pur Blanca, моя паличка-виручалочка. Ось так от. І останній аромат, який я вам покажу сьогодні, це Kenzo Flower. В мене парфумована вода, на жаль, без кришечки, тому що я брала тестер. Це також аромат, який нагадує мені мої минулі роки. Це мій парфумерний якір, тому що цей парфум колись носила моя мама, коли я ще була, ну, також в школі. Для мене це також ванільно-квіткова пудра з водянистими нотами. І вона мені дуже затишна, дуже приємна. Я тут відчуваю і троянду, і фіалку. Фіалка тут яскрава, така м'якенька. Також я тут почала відчувати ладан, хоча коли я раніше його тестувала і коли мама моя мала, я ніколи не відчувала тут ладан. А ось зараз я в цьому флаконі відчуваю димні ноти, і мені це стало дуже подобатися. Особливо, коли я розприскую цей аромат на шкіру, він стає такою фіалковою, солодкою, квітковою пудрочкою, трошки димною. І це дуже гарно. Також в цьому ароматі, можливо, є фрезія, я вже не пам'ятаю, але я тут відчуваю ось таку свіжу, вологу квіткову ноту. Можливо, це так фіалка обігрується. Не знаю, мені дуже подобається. Також тут є білий такий приємний мускус пудровий. Дуже люблю цей аромат, він мені пахне домом, він мені пахне мамою, якимись приємними такими моментами з дитинства, можливо, з юності. Ну, коли мама там моя носила цей аромат, я точно не пригадаю, але я точно пам'ятаю, що в неї був такий флакон. Точно пам'ятаю, як вона пахла цим ароматом, і мені це дуже подобалося. На той час мені здавалося, що це дуже дорослий парфум, але ось зараз я сама його полюбляю.
Ношу його вдома, також коли хочеться чогось ніжного, пудрового, фіалочного, трохи солоденького і просто відпочити в такій пудровій солодкій хмаринці. Flower від Kenzo, мій аромат якір і мій улюблений також пудровий аромат. В мене взагалі багато ще пудрових ароматів, я так порилася <laughs> в себе на поличках. Не стала всі доставати, тому що про деякі аромати я дуже часто тут говорю на каналі, не хочу повторюватися. А про деякі аромати я їх не стала додавати в цю добірку, тому що забагато всього, мені здається, цих парфумів буде достатньо. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть свій коментар, я буду дуже рада почитати. Мені буде дуже приємно за вашу підтримку. Дякую вам величезне, бережіть себе. Бажаю вам міцного здоров'я, затишку, гарних, чистих ароматів. Взагалі бажаю вам тих ароматів, яких вам хочеться. Бережіть себе. Слава Україні! Па-па-па-па!